До нового життя без хвороби. В Івано-Франківську п'ятирічна Евеліна поборола гостру лейкемію. Після десяти місяців складного лікування дівчинку виписали з лікарні. Про шлях до одужання далі в сюжеті.
Ще торік стан п'ятирічної Евеліни раптово змінився. З'явилась постійна втома, синці на тілі, втрата апетиту. Мати дівчинки одразу звернулась до медиків.
Дитина була дуже виснажена. Тобто, оскільки вона була активна, ми гралися, майданчики, це все було наше. А я помітила, що дитина почала скаржитися, що вона змучується. І це було для неї не характерно. Це був такий самий останній тривожний дзвіночок, після якого ми звернулися в лікарню.
У медзакладі провели обстеження. Діагноз підтвердився – гостра лейкемія. До цієї новини мати, зізнається, була готова, адже підозрювала щось серйозне.
Я перечитала багато інформації, і одна із таких можливих варіантів – це саме був рак крові. Тому я вже їхала підготовлена до цього. Ми лікувалися десять місяців, довгих десять місяців, але головне – це результат. Це були різні емоції, було дуже важко і складно, бо незрозуміло, як дитина відреагує на наступну хімію. Раз це може бути одні побічні ефекти, на наступний раз це зовсім інакші. Але ми навіть собі не уявляємо, наскільки дитячий організм сильний і здатний все побороти. Я завжди дивувалася всім діткам, наскільки вони сильні, і, мабуть, навіть нам, наша проблема, що ми, можливо, в них і не віримо. Потрібно довіряти своїм діткам, і вони все поборють.
Евеліну одразу госпіталізували та розпочали лікування. Дівчинка проходила кілька етапів хіміотерапії.
Складнощів було багато, але вони всі були передбачені. І е, слава Богу, що є тепер така служба, як е, станція переливання крові, е, дає можливість нам забезпечити дитині повний гемостаз, щоб не було кровотеч. Є, дякуємо Богові за донорів, які під час війни чоловіки можуть віддати свою кров для того, щоб зробити тромбоконцентрат. І е, таким чином дитина могла бути захищена, і ми не переживали за те, що може бути кровотеча.
Нині Евеліна вдома. Її стан стабільний. Попереду рік підтримуючої терапії, а після – повноцінне життя без недуги.